Зігріваючі пластирі від бренду Sensiplast. Е, В лоті буде представлено е, дванадцять ось таких класних наборів. Е, Ціна лоту тисяча шістдесят гривень, ціна одного набору вісімдесят вісім гривень. Е, Будуть представлені е, таких п'ять наборів. Е, Можна використовувати такі пластирі для плечей, для різних ділянок тіла. Вони невеликого розміру, їх буде шість е, пластирів в коробці. Е, вісім годин вони зберігають е, тепло, вони самонагріваються і підходять для будь-яких е, частин тіла. Е, Також буде у нас чотири набори ось такого плану. Тут більші пластирі, їх чотири в упаковці. Вони зберігають тепло дванадцять годин, мають зігрівальний ефект. І буде три пластирі, е, е, три упаковки, буде три набори ось такого плану. Це буде один великий пластир для поясниці і чотири маленьких в упаковці. Е, Цей має зігрівальну дію вісім годин. Е, Нагадую, ціна лоту тисяча шістдесят гривень. Е, В лоті буде таких дванадцять е, наборів. Ціна кожного вісімдесят вісім гривень. Для замовлення таких е, чудових, корисних е, пластирів звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.